Ситуація на фронті напружена. Окупанти намагаються прорватися до Запоріжжя через Кам'янське та Плавні. Лише за одну добу на фронті відбулось понад 180 боєзіткнень. Тим часом спроби ворога висадитись на островах біля Херсона закінчуються провалом. Про все по черзі вже за мить. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ "Сейчас". Цинізму російських окупантів немає меж. Спікер ОСУВ Дніпро, підполковник Олексій Бєльський, повідомив про ситуацію навколо Куп'янська. Окупанти отримали завдання вбивати всіх цивільних чоловіків віком від 18 до 60 років, а жінок і дітей за необхідності використовувати як живий щит. Наразі триває операція з блокування та знищення окупантів, які інфільтрувалися до Куп'янська. Натомість на південному напрямку ворог намагається просунутися через населені пункти Кам'янське та Плавні, аби розвинути наступ на Придніпровське і вийти на околиці Запоріжжя. Однак наші воїни атаки ворога відбивають. Речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин пояснив: противник протягом всього літа намагається вибити нас із Кам'янського і з Плавнів. Продовжує ці безуспішні спроби. Вчора, наприклад, його тактика взагалі, він зносить з лиця землі, взагалі розбирає повністю всі позиції, що там є, і взагалі весь населений пункт Кам'янське він фактично знищив, сказав військовий. Водночас Генеральний штаб Збройних сил України констатує, що протягом минулої доби зафіксовано 184 бойові зіткнення. На Куп'янському напрямку відбулося 7 атак противника, а на Оріхівському ворог за підтримки авіації тричі намагався просунутися біля Кам'янського. Водночас напружена ситуація на Донеччині. За даними Sky News, оборона стратегічного Покровська, ймовірно, може наближатися до фіналу. Російські окупанти перекрили шляхи постачання та створили зону ураження дронами навколо міста. Їхня тактика змінилася. Замість штурму – поступове оточення. Військовий із позивним «Мучной» зазначає, противник пробрався у західну частину Покровська. Очевидно, працюють диверсійні групи, які заходять у приватний сектор і створюють вогневі та розвідувальні осередки. Через це наші бійці потрапили у засідку і зазнали втрат. Це не просто маацання, це вже активні дії з проникненням всередину міста, написав боєць. А тим часом інший військовий, Кирило Сазонов, повідомив, що системи «Хімарс» влучно накрили велике скупчення російських мотоштурмовиків на Краматорському напрямку і показав відповідне відео. На Херсонщині спроби окупантів висадитися на островах біля Херсона завершуються провалом. Про це заявив речник Сил оборони Півдня. Він зазначив, що недавно наші військові взяли в полон двох росіян, які зізналися, що їхнім завданням було дійти до точки, підняти руки і помахати на камеру дрона, щоб створити картинку нібито захоплення позиції.
Діпстейт повідомляє, що окупанти зайшли в Куп'янськ вже не тільки з півночі, але і з північного заходу. Плюс до всього ще й закріпилися в житлових кварталах. Все так?
Ну, що каже Генеральний штаб? Генеральний штаб мовчить, а між тим інформація, яка йде від тих, що воюють, кажуть, що це вже не перший день і не перший тиждень, на жаль. Але, на жаль, те, що ми самі собі не кажемо, не маємо мужності зізнаватися тому, що наші військові не можуть доповісти нашим політикам реальний стан справ, це, мабуть, найбільша проблема. Бо тебе сприймають не по тому, що ти говориш правду, а те, що ти говориш те, що подобається твоєму керівнику.
Але дивіться, якщо от, ну, от реально серйозно там по-дорослому подивитися, ми розуміємо, що у ворога там більше ресурсу. Про це хлопці мені там постійно в ефірах говорять, це очевидно, це зрозуміло. І, ну, очевидно, що там певні успіхи у них є. Навіщо це приховувати? Тобто, ну, ми ж всі дорослі люди, ми ж всі все розуміємо. А навіщо в такому разі це приховувати? Ну, пробралися, пройшли, так, це є. А навіщо це приховувати?
Це дуже просто. Це дуже просто. На жаль, система побудована так, що першій особі доповідає те, що він хоче чути, а не те, що є реалії. Це безпосередньо ті, що його оточують, також вимагають безпосередньо від ті, що знаходяться на щабелях службової драбини, те ж саме. І оця суцільна брехня і окозамилювання приводить до того, що існують абсолютно дві різні ситуації на фронті. Одна реальна, жорстка, кривава і складна, із величезною кількістю питань, а друга картинка, яку дивиться наш президент і його оточення, красива, гарна і зовсім без проблем. І між цими двома реаліями знаходяться військові, які розуміють, що їм щось треба казати, але в перших моментах завжди задають питання, кому потрібна твоя правда. А друге, в певних моментах розглядають питання, що якщо на його місці прийде зовсім інша людина, то, можливо, що буде ще гірше. І оця брехня самим собі приводить до того, що потім наступають гіркі розчарування. Пам'ятаєте гіркі розчарування, коли український народ в кінці 22-го року привчили, що ми будемо в 23-му пити каву, що у нас буде успішний контрнаступ, що ракети у росіян закінчилися, і яке було гірке розчарування після літа 23-го? Чому? Тому що вибудовано було, знаєте, такий замок з піску і слюней і крові, але привело до того, що замок не виявився замка, а всього-навсього цією купою перемішаного піску. І українське суспільство до цього не було готове.
І замість того, щоб консолідувати суспільство з самого початку повномасштабної війни, влада займалася зовсім іншим. Влада системно почала брехати. Але вони не називають це брехнею, вони називають це пропагандою. Хоча пропагандою вони не займаються, якби вони знали основний принцип пропаганди, то знали б, що правий той, хто говорить перший, бо другий завжди виправдовується. На жаль, ситуація показує так, що ми чомусь завжди виправдовуємося або взагалі мовчимо. І це найбільша проблема. І коли ви питаєте, чому доповідають чи не доповідають, бачите, в суспільстві як вибудована певний меседж. Якщо ти говориш правду, значить ти рупор Кремля. Якщо ти доводиш інформацію реалі до українського суспільства, значить ти посібник Москви. Знаєте, як ці пишуть боти, це той кривонос, що поливає Україну брудом постійно, то Україну ніколи я брудом не поливав. Нехай ті посіпаки, що сидять там в різних містах на ботофермах, заткнуть свої писки, блін, і мені абсолютно начхати, що вони пишуть. Реально. Чому? Тому що я ціну знаю собі і своїм побратимам, і для цієї країни робив і продовжую робити достатньо багато. А от що вони роблять, знаєте, шакали на вовка гавкать не будуть, бо вони язики свої приткнуть і хвости підіжмуть. Тому мені абсолютно до лампочки, що вони говорять, я і буду далі продовжувати доносити правду і власну точку зору до українського суспільства. Комусь подобається – дякую. Комусь не подобається – ну пробачте. Це моє право говорити, а ваше право дивитись чи не дивитись.
Краще й не скажеш тут. Ще хочу вас запитати, пане Сергію, про таке. А що там з тією трубою відбулось? Тому що той же військовий паблік Deep State першим повідомив, що окупанти використовують цю трубу, газову трубу, і не вперше вже, для того, аби там пробратися до сірої зони, я так розумію, ну або ж до зони, яку вони там радше контролюють, ну а потім там десь на східній околиці Куп'янська ще й виходити. Ну тобто, коротше, знову історія з трубою, знову пробирається через трубу. І це наробило там чимало галасу. З урахуванням того, що у нас вже, на жаль, був такий гіркий досвід у Суджі і в Авдіївці. От в Авдіївці це було. Чому так сталося, як ви вважаєте?
Сталося достатньо просто, тому що, знов-таки ж, до тих, хто воюють, не доносяться реалії війни і не доводяться аналізи ведення бойових дій і досвід ворога. Що саме, як і використовувалося, як готувалося, як проводилося. Я вже не кажу, що з моєї точки зору, що стосується підготовки розвідників на рівні начальника розвідок батальйонів, бригад і корпусів, є достатньо великі проблеми. На тактичному рівні ці хлопці достатньо непогано працюють на Таскані, але стратегічно зв'язати військові спроможності ворога з економічними спроможностями тої території, де йде війна, вони не завжди можуть це зробити. І це приводить до того, що одне враховують, інше не враховують, або діють за шаблонами. Отам от під Авдіївкою було одно, тут інше, тут в іншому місці інше. Постійно треба вчитися і постійно треба розуміти для розвідника, що ворог, який воює проти тебе, точно не тупий, Хитрий, підступний, досвідчений і достатньо швидко вчиться. Це, мабуть, найбільше висновок, який мусить робити наші розвідники. Ну і ще раз кажу, проблема в тому, що коли ми десь програємо, ми знаходимо обставини, які можливо нас виправдати, і самі собі починаємо брехати. І потім ця брехня переробляється на професійну діяльність, а потім ще й на героїчну діяльність. А насправді, як це була брехня, так брехня і залишилась.
А можна вас отак от прямо запитати, пане Сергію? Це наш прорахунок, де там контррозвідка, наприклад, можливо, вона не спрацювала, можливо, це стало там в тому числі, не виключаю, і результатом зради. Місцеві мешканці, які там чекають руський мір, їх небагато, але є такі, да, підказали. А можливо, все дуже просто, тому що у росіян є мапа на руках, це старі комунікації ще з Радянського Союзу. І вони подумали, а чом би і ні? Двічі спрацювали, третій раз, напевно, також може спрацювати. От результатом чого це все могло бути?
А що у наших мап нема? Єсть. І чому ми ніколи не ставимо себе на місце ворога і не аналізуємо, а як би я виконав це завдання, як би я зміг проникнути в наш тил, як би я це зробив? Завжди себе ставити треба на місце ворога, бо якщо при підготовці до операції ти порахував, що ворог, який воює проти себе, проти тебе слабкіший і поганіше оснащений, і поганіший, і краще, гірше підготовлений, ти програв не починаючи. А твоє завдання розуміти, що він сильний, навчений, забезпечений, знайти все ж таки ті слабкі місця, на яких ти можеш досягнути успіху в цьому протистоянні.
Фінальне запитання по цій трубі. Там пишуть, що влучили, затопили і так далі. З однієї сторони. З іншої, ми бачили колючий дріт в цій трубі. Це там якісь різні труби, чи нам не договорюють, можливо, не знаю.
Ну і про колючий труп, і те, що запустили дріт, і те, що запустили туди газ, і там ще багато різної інформації. Ну, скажімо так, якби щось було на нашу користь, я думаю, що виступив би сам найвеличніший, вже сказав би, ми там всіх розірвали. А поки що, якщо в інформаційному полі ми нічого не бачимо, я розумію, що, на жаль, в певних моментах є питання.